Бути на рівних, перебороти свої страхи, мати право відстояти власну думку. Іноді не під силу навіть звичайним людям. Весна 81-го стала для Ірини Богосмислової фатальною. Ще навчаючись у школі в неповні 16 років, наша героїня захворіла і за одну ніч втратила слух. Лікарі поставили діагноз – менінгіт-енцефаліт. Лікування навіть у столичних клініках не дало результату. Слух відновити не вдалося.
Когда глух, я сразу за одну ночь оглохла. Просто, ну, мне истерики не было. А мама с вами была, я просто не пойму, что он там шумит, шумит в ушах, ничего не слышно. А профессор уже умер, Красовицкий, он меня спас, он пишет, бывает, что слух восстанавливается, там через 6 месяцев, через год. Я ждала, ждала, не дождалась.
Ірина говорить, що людина до всього звикає. На жаль, до школи повернутися не вдалося. Можливості спілкуватися зі своїми колишніми друзями вже не було. Тож доводилося звикати до нового життя, без сторонніх звуків, голосів та шумів. Майстер вчив її розуміти оточуючих за допомогою жестів та знаків. Кожного дня Ірина вчила по 5-6 слів і через певний період часу добре освоїла абетку для глухих. Прокладання нового шляху почалося. Наша героїня спершу влаштувалася на швейну фабрику «Стиль», а потім перейшла на нову роботу, де працює і донині. Вона інструктор-методист Українського товариства глухих. Тепер допомагає таким, як сама.
Мне все помогли, председатель, бухгалтерия, переводчики всегда внимательно относились ко мне. А сейчас мне уже легче. А у нас коллектив хороший, дружный. Всегда поможет друг другу в трудную минуту. У нас хорошие отношения.
Її робочий день нічим не відрізняється від робочого дня кожного з нас. До її обов'язків входить як робота з паперами, Ірина готує різноманітні доповіді та звіти, так і робота з людьми. Раз-два на рік вона проводить профорієнтаційні бесіди зі старшокласниками, радить, куди можна піти навчатися та яку професію для себе обрати. Допомагає колегам по роботі. Та самоствердилася Ірина не лише в професії. Була заміжня, виховує двох дітей – дочку Оксану та сина Руслана. На майбутнє дивиться оптимістично, має безліч планів.
Дождаться внуков хочу. <laughs> Чтобы детей все было хорошо. Чтобы наша организация и дальше работала с успехом. Чтобы глухие как можно больше помощи получали.
Глухота не стала вироком для Ірини Богосмислової. Вона завжди дотримується свого життєвого креда – не падати духом і рухатися вперед. Для тих же, хто зіштовхнувся із подібною проблемою, дає пораду.
Не закрываться в себе, не сидеть дома в четырех стенах.
Рухатися вперед звик і наш наступний герой – Дмитро Нагорний, глухонімий з дитинства. Але це не завадило йому не лише відкрити власну справу, але й успішно розвивати її. Дмитро роботи не боїться. Вона безпосередньо пов'язана зі спілкуванням. Чи не складно йому зрозуміти прохання вибагливих покупців?
Говорит, вы знаете, нет, абсолютно.
Я, говорит, понимаю по губам, очень прекрасно по губам. И есть люди, которые понимают, что я не слышу, и они пытаются мне объяснить. И я, естественно, понимаю.
Не останню справу відіграє і підтримка близьких. Для Дмитра міцним тилом і помічницею стала дружина Наталя. Закохані знають одне одного ще з дитинства. Познайомилися в товаристві для глухих, товаришували, а потім зрозуміли – це кохання. Кілька років пара жила громадянським шлюбом, а нещодавно вони побралися офіційно і народили донечку Діану. Вважають, що ніщо не може стати коханню на заваді. Ми вже розказали вам дві історії людей з обмеженими можливостями, які не поставили хрест на власному майбутньому навіть через недугу. Для того, щоб познайомити вас із наступною героїнею, вирушаємо до Конотопа. Їдемо. Їхати туди не багато, не мало 1,5 години, але воно того варте. Ми на місці. Саме так виглядає будівля Конотопського товариства глухих. Всередині неї розміщено два цехи – розкрійний та швацький. В одному з них і розпочала свою роботу 21 рік тому наша героїня.
Світлана Новікова розпочала роботу на нашому підприємстві у 92-му році. Після закінчення технікуму легкої промисловості України вона працевлаштувалась на наше підприємство по направленню. Розпочала вона свою роботу за спеціальністю швачка, завжди виконувала якісно свою роботу, проявила себе як працьовита, здібна робітниця. Отже, згодом була переведена на посаду контролера з якості.
Робота відповідальна, від її виконання залежить здача замовлення, а отже і своєчасна оплата. Із роботою Світлана справляється. Говорить, що конкуренції не відчуває, а навпаки, лише підтримку. За роботою швачки не шкодує.
Ну, швачкою працювати також мені подобалось, ну, контролером мені більше подобається. Ну, я вже привикла, скільки років працюю контролером, ну, багато років.
Світлана родом з Івано-Франківської області. Навчалася у Києві, де, до речі, знайшла свою долю.
Ми познайомилися з чоловіком у Києві, коли я закінчила технікум легкої промисловості.
Далі було направлення на роботу до Конотопа. Слідом за коханою поїхав і Михайло, чоловік нашої героїні. У далекому 92-му вони й побралися. Виховують двох дітей – 18 та 20 років. Відтоді й працюють на одному підприємстві, але у різних цехах. Михайло в закрійному, а Світлана швацькому. Зустрічаються на обіді. Нещодавно в житті родини трапилася знаменна подія. Вони отримали власне житло.
Цього року цій сім'ї пощастило, вони одержали двокімнатну квартиру.
За сумлінне виконання своєї роботи.
До цього родина 21 рік прожила у гуртожитку.
Да, дуже велике спасибі директору, що ми отримали цю квартиру. Як молодий спеціаліст, зараз ми там робимо ремонт.
На території Сумської області на обліку зареєстровано 1500 людей, що мають вади слуху. Переважно їх більшість такі від народження. Як правило, це діти глухих батьків або ті, що перехворіли в ранньому віці. Вони потребують сторонньої допомоги, як соціальної, так і матеріальної. В першу чергу ця допомога повинна надходити зі сторони держави.
Із обласного бюджету це 10 тисяч на рік, із державного бюджету 390 тисяч.
Ці кошти йдуть на оплату комунальних послуг, проведення культурних заходів та виплати заробітної плати працівникам. А от меценати грошей давати не поспішають.
Досить обмежено, зовсім зовсім мало. У цьому році, якщо траплялося, зовсім невеличкі суми, абсолютно невеличкі суми. Буквально до 100 гривень у такому плані.
Однак якось викручуються. Пристосування до життя без звуків значно ускладнює існування людей з обмеженими можливостями в соціумі. Якщо кожен з нас буде ставитися до них уважніше і толерантніше, ми зможемо змінити їх світ, допомогти їм бути з нами на рівних.